Доброго дня, мене звати Олег, я учень Київського професійного будівельного ліцею, учень першого курсу. Сьогодні ми з вами проговоримо про систему мащення. На прикладі візьмемо двигун від Audi, то працювати будемо таким інструментом. У нас є набор ключів, набор головок, два молотка, отвертки та плоскогубці. Працювати потрібно у спецодягу. Обов'язково потрібно мати перчатки та шапку або кепку. Система мащення призначається для введення мастил до тертьових поверхонь, їх охолодження та їх очищення від шкідливих домішок. Система мащення складається у нас з піддону, потім масляного насосу, масломірного щупа та масляного фільтра і редукційного клапана масляного насосу. Двигуна автомобіля Audi газорозподільчого механізму. Щоб дістатися до масляного насосу, будемо відкручувати піддон. Піддон кріпиться на 13 гайках на 10. Ми зняли масляний піддон, в якому є масло, та через яке масло надходить в двигун. У нас є заборник, на якому є груба сітка, через яку надходить масло з піддону на масляний насос та через редукційний клапан поступає в масляний фільтр, з якого розбризкується по всьому двигуну. Заборник у нас кріпиться на одній гайці на 13. Зняли ми заборник, на якому є груба сітка, через яку поступає масло. Сітка у нас для того, щоб в масло не потрапляло шкідливих домішок. Далі у нас йде масляний насос. Він кріпиться на 4 болтах на 10.
У нас є масляний насос, через який надходить масло в редукційний клапан та на масляний фільтр. Масляний насос кріпиться на двох болтах. Можна відкручувати ключом або головкою. Но міста дуже далекі, так що треба головкою відкручувати. Ось ми зняли масляний насос, в якому є шестерна, через яку масло надходить до двигуна. Далі у нас є масломірний щуп, на якому є дві відмітки. Відмітка О та П. П тобто повна, О тобто нульова. На нульовій їздити не можна, тому що тертя буде сухим у двигуну та буде скоріше зношення деталей. У нас є редукційний клапан масляного насосу, який кріпиться на 4 болтах на 10 та одною гайкою на 19.
Ось ми зняли редукційний клапан. Теж є шестерня, через яку також масло надходить у масляний фільтр. У нас є сам масляний фільтр, з якого масло розбризкується по двигуну на тертєвій поверхні, щоб деталі змащувалися. Ось у нас є також шестерні, через які проходить масло на очистку та подається до двигуна.